І так, доброго всім времени суток. Сьогодні розглянемо таку тему, як правильно глушити двигатель на C D I системі і як підключити ось такий замок, який йде в комплектах і який стоїть на скутерах і мотоциклах. Значить, почну я в першу чергу з цього замка, а іменно як він підключається. І так, даний замок має е, з собою в комплекті два ключа і е, одне положення. Отак. Е, винімається ключ, це положення вимкнено. І коли ви провернули ключ, у вас він вже не винімається. Значить, даний замок має чотири провода. Як він підключається? Чорно-білий провод, тобто чорний провод з білою полоскою, підключається на комутатор. Зелений провод підключається на масу. Ще є два провода, чорний і красний. Якщо у вас стоїть акумулятор, красний провод ви цепляєте на плюс акумулятора. Якщо акумулятора немає, підключаєте красний провод на плюс регулятора напряження. При повороті ключа у вас появляється напряження на чорному проводі, а чорний провод ви підключаєте на споживачі. Далі. Оцей, червон... Оцей чорно-білий провод підключається на комутатор. Тут є клема. Е, зараз покажу. Ось ця верхня права в маленькій фішці. От коли та, ось так стоїть комутатор, вона от верхня права. Е, тут так само виходить в основному чорно-білий провод. Ви їх підключили, оці провода. І при повороті ключа у вас виходить, що коли ви глушите цей провод на масу, замикаєте через зелений провод. А коли ви винімаєте ключ, ви просто-напросто відключили комутатор від маси. Значить, е, думаю, деякі з вас, які їздять на C D I системі з такими статорами, де знаходяться ось такі високовольтні катушки, думаю, деякі з вас стикалися з такими моментами, що ви їдете на мотоциклі, у вас все дуже добре, а в один прекрасний момент ви заглушили двигатель, і у вас пропала іскра, і ви не можете запустити двигатель. На це є дві причини. Перша причина. У вас може вийти з строю ось ця високовольтна катушка, і у вас може вийти з строя сам комутатор. Якщо дуже дешеві китайські комутатори самої нижчої якості, в них бувають такі випадки, що ви двигатель заглушили і вже більше не можете його завести. Це зв'язано з тим, що ось цей провод Коли ви замикаєте на масу і глушите, це не є зовсім правильно. Це все одно, як виключати світло, таким принципом, що вмикати в розетку вилку і чекати, зак вироби рубільник електроспоживачі. Значить, як це виходить, чому вилітає комутатор? Коли ви замикаєте на масу цей провод, ви замикаєте ось цю високовольтну катушку. Тобто з статора виходить ось такий от красно-чорний провод. Ви його замикаєте на масу і таким образом глушите. В е, комутаторах стоять резистори. Резистор е, стоїть е, меншого не сопротивлення, а меншої виносливості. Коли ви заглушили, у вас цей резистор помер, пішов обрив, і комутатор ви вже викинули. Другий, другий варіант, чого вилітає така високовольтна катушка. Коли ви глушите на великих оборотах, проволока тут йде тонка, ви просто замикаєте на масу оцю катушку. І коли на великих оборотах глушити, або коли часто глушити, ви просто-напросто підпалюєте перші витки. Е, тепер далі. Е, які є варіанти ще, як глушать двигуни по-іншому? Багато, значить, є фанатів, наприклад, мотоцикла Яви, які хочуть залишити замок запалення і ключ в рідному виконанні і залишити контрольну лампу, рідний замок, але щоб в них стояла ось така C D I-система. Вони ставлять от такі чотирьохконтактні релюшки на лампу і ставлять от такі п'ятиконтактні релюшки на замок запалення, щоб глушити через рідний ключ і рідний замок. Я можу прокоментувати це так. Це все одно, як ставити на електроавтомобіль вихлопну систему взаді, як в бензинового або в дизельного двигателя, і ставити акустику, щоб був звук двигуна внутрішнього згорання. Значить, ці релюшки, на мій погляд, не зовсім актуальні. Чому вони не актуальні? Бо, щоб глушити через рідний замок, вам потрібен акумулятор. Принцип роботи такий. На дане реле ви подаєте мінус і плюс. Плюс, щоб у вас получився, вам потрібен акумулятор. Коли ви подали плюс, ви відімкнули ось цей провод, У вас спрацювало реле на відмикання, відімкнули ви оцей провод від маси, запустили двигатель. Е, коли акумулятор сів, ставлять тумблер. Ну, це дуже, я б сказав, лишнє. І, то есть, тумблер ставити, оце все шукати, ну, я вважаю, це не актуально. Деякі е, подають сигнал на лампу заряда через оцю фазу. Теж ви мішаєте роботі регулятора, йдуть перебої, це не є правильно. І оцей бігунок починає постійно бігати, коротити від фази, бо фаза пульсує. Фаза дає приблизно тридцять вольт, релюшки розчитані на дванадцять-п'ятнадцять вольт. Плюс деякі ставлять діодні мости, але вони не розуміють, що після діодного моста, якщо у вас навіть йде постоянка на дане реле, то у вас напряження може бути до тридцяти вольт. В общем, не суть. Якщо ви хочете вже глушити рідним замком, я тоді вам рекомендую ставити е, ось цей красний провод високовольтної, підключати на рідний замок і розрив, роз, розривом глушити, розривом високовольтної, і більше на замок не підключати других споживачів. Але це теж не зовсім правильно, бо коли виробляє напряження оця високовольтна, і ви просто розривом заглушили двигатель, то у вас е, теж при великих оборотах е, вона буде виробляти напряження і теж може підгорати. Тоді е, є ще один спосіб, він, на мою думку, максимально правильний для одноциліндрового двигателя. Зараз я його покажу. Є в нас ось такий комутатор. Це новий комутатор від мотоцикла Мінськ, фірма Т М П. І є от в мене, наприклад, двигун Мінськ. Це шестивольтовий, але такий комутатор на нього теж можна поставити. Який принцип е, глушити двигатель тут? Який принцип е, того, щоб заглушити тут двигатель? Тут стоїть ось такий індуктивний датчик. Е, з цього індуктивного датчика виходить два провода, відповідно мінус і сигнал. Сигнал будемо називати його плюсом. Так оцей е, плюсовий провод, який дає сигнал, його просто-напросто роздвоюють.
і замикають на масу. Таким образом, якщо на C D I глушити двигатель, у вас е, не буде нагрузки на високовольтну катушку. Ну, а самі датчики, вони і не так дорого стоять. І особисто я так постійно глушив, в мене вони ніколи не виходили з строю. Ось такі скутерські датчики. То я вважаю, краще роздвоїти цей провод і глушити замиканням датчика. Ще можна глушити розривом датчика. І коли у вас ось такий замок і стоїть двохканальна система, то, на мій погляд, саме правильніше можна було би глушити таким образом, щоб один датчик розри-, розривати зеленим і чорно-білим проводом. Тобто, е, да, розр-, розривати, а другий замикати, м, е, на масу. Отак було би, на мій погляд, саме правильніше. Але до двохканальної системи ми ще повернемось. Значить, далі. Коли ставлять двохканальну систему, обично ось ці провода з'єднують і таким образом глушать. В принципі, це стандартна конструкція. Можна так глушити, але старайтеся, щоб у вас не були великі обороти при цьому. Далі. Який є ще спосіб, щоб глушити двигатель? Стоять дві катушки. Неважно, як вони підключені, чи паралельно, чи послідовно, чи кожна поочередно підключена до свого комутатора. Глушать таким образом, що оцей, ну, в даному випадку синій провод, який йде на зелені кемрики маси на катушці, буває, глушать таким образом, що просто відмикають масу від катушок зажигання і пропадає іскра. Це вже коли двохканальна система, таким образом глушать деякі люди. Е, такий спосіб глушити двигатель не є теж правильним. Якщо ви, е, не, якщо ви рятуєте датчики, рятуєте високовольтну, то ви е, маєте великий ризик спалити оці катушки, тому що катушка — це трансформатор, виробляється напряження велике в них. І таким образом може бути пробой проволоки на самій катушці. Ну, або точніше емаль провода, якщо вже так углублятися. Дальше. Е, оцей комутатор, е, він предос-, е, він представляє собою дві деталі. Комутатор і регулятор напряження. Тут, е, коли Е, ви дивитеся на шість контактів виходу. Насправді нуль два, нуль два і нуль один це на споживачі бортсеть. Там різний вольтаж, це заміряється тестером і підключається. Буква Д, як я говорив, просто роздвоєний провод, замикаєте його на масу і датчиком глушите. Наскільки я пам'ятаю, на Мінську в мене був е, старий Мінськ, там на замку тільки два контакта. І просто-напросто там замикаєте оцей датчик. Тобто датчик і маса. Такий замок, як в Мінська, теж можна поставити і приміняти з такими генераторами. Ну і буква К — це плюс на катушку. Далі я ще хотів розказати про... Далі я ще хотів розказати ем, деякі тонкості, як можна продовжити срок служби високовольтної катушки. Значить, є ось такі набори резисторів, конденсаторів на ринку. От, от, наприклад, резистори, от, наприклад, от такий радіолюбительський набор є з різними там резисторами, конденсаторами і так далі. Якщо, наприклад, у вас немає радіоринків, ви можете, наприклад, взяти з старих телевізорів. От, наприклад, от такі похожі плати. От такі плати, в мене їх доволі багато є, їх можна будь-де назбирати. З даних плат ви випаюєте резистори. Резистори на різних платах позначаються буквою R. Ось так вони виглядають. От, ви можете їх випаяти. І а, дані резистори ставлять для того, щоб е, оця високовольтна катушка не грілася, ставлять ці резистори між комутатором, подачею плюсом, от, цим чорним проводом. Ну, в даному випадку він в мене тут от чорний. Ставлять між цим проводом і високовольтною резистор, для того, щоб резистор брав на себе напряження. Резистори рекомендують ставити від ста або ста п'ятдесяти Ом, ну там сто двадцять Ом, від ста до ста п'ятдесяти Ом і два вата. Значить, по резисторах, що я можу сказати?
Резистори бувають різні, різних розмірів, а однакове сопротивлення можуть мати. От, наприклад, верхній резистор більший розмірами, нижній менший, але вони оба мають по сто Ом. От так я їх акуратно ставлю, беру менший резистор. У нас сопротивлення там дев'яносто вісім Ом. Беремо ось цей більший резистор. Сопротивлення сто один Ом. Е, значить, резистори підключаються як последовательно, так і паралельно. От, наприклад, в мене є от таких два резистора. Вони більші по розмірах. От ми міряємо, наприклад, по черзі резистор. Один у нас має двісті двадцять один Ом, а другий резистор має двісті двадцять один теж Ом. Коли ми ці резистори паралельно підключимо, з'єднаємо їх отак, у нас вийде сопротивлення сто одинадцять Ом, що є в допуску, і їх можна ось так два штуки поставити. Бо один вилетить швидше, а якщо поставити два штуки, буде нормально. Якщо ми від'єднаємо і підключимо їх послідовно, отак, послідовно буде провод на одну оцю клему, другий на другу, і вони будуть разом з'єднані, у нас сопротивлення виросте. Так, зараз поганий контакт. чотириста п'ятдесят Ом буде. Тому нам потрібно їх підключати паралельно. Таким образом, за допомогою таких простих резисторів, подбором і за допомогою простого мультиметра можна ось такий простий взяти. Головне, щоб він правильно міряв сопротивлення, щоб не була сівша батарейка. От таким образом ви можете взяти навіть три предохранителя, то есть не предохранителя, а резистора, запутався в словах. Підключити їх. Цим самим ви зменшите е, нагрівання високовольтної катушки, і вона у вас довше прослужить. Е, значить, далі. Рекомендую я возити їх декілька штук, щоб вони у вас були в запасі. Бо коли ви починаєте, наприклад, вивчати цю тему, робити ось такі саморобні статори, мотати власноруч високовольтну обмотку, то кожен хоче, щоб вона прослужила якомога довше. Тому я рекомендую, щоб ви ставили ось такі штуки. Тим більше у нас такий час, що може бути все в дефіциті.
Тому потрібно запасатися. По високовольтних катушках, що я скажу? Високовольтні можуть бути різного сопротивлення, мати різні оми, різну подачу вольтажу. І в двох словах, якщо у вас високовольтна має більший опір, на практиці такі високовольтні видають більший вольтаж. Якщо у вас сопротивлення менше, на практиці такі високовольтні дають більший ампераж, а вольтаж в них стає меншим. Ну, ось такі були нюанси. У кого будуть питання, пишіть в Директ або в коментарях. Всім дякую за увагу. До побачення.